На жаль, держава не готувала ні громадян, ні самоврядування до війни. Давайте говорити чесно, да? Тому якщо військові хоч якось там навчалися на полігонах і так далі, то ці всі показушні там стрільби раз там в рік голів, це, ну, це не навчання, да? Давайте відверто говорити. Тому що базові речі, протидії, тобто стратегічні речі, да? Тобто карта твоєї території, де може рухатися противник, да? Як ти мусиш його затримати, як, як ти можеш використати його затримку для надання ураження, тобто яким чином це ураження наноситься в умовах, ну, сьогоднішньої війни. Ураж, шашку, пістолет і, і, і бігти на, на ворога, чи, чи дати координати точні, і що для цього треба, щоб були точні координати, як їх давати ці координати, як давати координати, умовно, е, маючи е, там, телефон, да, то есть, там, Google там, Maps, допустим, чи з використанням спеціальних планшетів, там, умовно кажемо, Армія СОС, і де їх взяти і тому подібне. Да? Тобто ці всі речі, ну, державою не, ну, не, не готувалися з самоврядуванням. Тому сьогодні першим викликом, який був, це що робити дійсно, от, коли ти через там, вранці взнаєш там, пів п'ятого ранку, що йде бій, а значить, ну, починається війна. Тобто ти вже мусиш щось робити, щось реагувати, і як реагувати. Що ти мусиш сказати і як ти мусиш діяти з людьми, яких там сто чоловік прийшло в, умовно кажемо, в будівлю міської ради і кажуть, у мене є рушниця, що мені робити? От ти мусиш його послати на загибель, ну, не маючи ніякого досвіду, нічого абсолютно. Чи мусиш його стримати якимось чином і направити його енергію в якесь, ну, розумне русло і так далі. Які його функції можуть бути, як, як співпрацювати з Збройними силами України. До речі, ну, ми маємо доступ до там, державної таємниці певної, да? Ми підписуємо певні розпорядчі документи, але, на жаль, нас не завжди ставили, ну, і інколи і ставлять навіть до відома, коли є переміщення певних підрозділів, да, що якийсь підрозділ, там, умовно кажемо, от якийсь підрозділ є в Лебедині, якийсь підрозділ є в Охтирці, і на них ви можете покладатися, наприклад. Тому що нам, допустимо, ми намагалися перед окупацією, я відкривав карту, ну, я маю військову спеціальність, не спеціальність, а військовий невеличкий, скажімо так, освіту, це, це воєнна військова кафедра, три роки на, на військовій кафедрі, я був командиром взводу, собственно говоря, автомобільні війська, ну, не, як воно називається правильно, не автомобільні війська,
Ну,
ну, неважно, автомобілісти, да, нас учили там формати, колони, марші, там, бла-бла-бла, але, але були там і певні якісь уроки, я пам'ятаю, коли нам там відкривали карту, там щось розповідали, там справа, сліва, да, загальна якась тактика, якісь, якісь певні речі, як, яким чином це можна робити.
загальна тактика.
І слава Богу, у нас були викладачі, які пройшли свого часу там гарячі точки, і які були дійсно учасниками бойових дій, які там, ну, не просто за бутилку десь там, да, отримали звання в військкоматі там і так далі, а які дійсно були, воювали. Тому от ці всі речі, фактично вони ну, дають можливість, е, мені особисто дали можливість, скажімо так, ну, в першу чергу не піддаватися цій загальній паніці. Да? Тобто, тому тут саме важливо цю паніку стримати. Тобто, бо всі, ну, оруть, кричать, бігають, не знають, що робити. Я, ну, там, я бачу, як люди просто, просто, просто терялися в цій ситуації, не могли просто елементарну річ там виконати і, і просто, ну, стояли розгублені і все. Тому що в них в голові було одне, а, і ну, розум не, не міг, скажімо так, з розумом співладати. Тому наша задача була, перше, що це, це ну, оцінити, що ти можеш зробити. Бо, як я сказав, ми напередодні війни я відкривав карту і дивився, хорошо, добре, ну, я читав там, допустим, в інтернеті, що де є там певні скупчення росіян. Да? Я бачив, що вони там десь там під Курском, там Білгород і так далі. Ага, де ми від них? Я бачив, що ми, ну, в зоні певного ураження. Я пам'ятаю дуже добре дві тисячі чотирнадцятий рік, коли в угрозах вторгнення була і на, і на Сумщину. Я пам'ятаю, як нас в одній з військових частин, я не буду набирати, називати її назву, вона не, не потрібна, в Ахтирці нас зібрали тоді самоврядування. От, не пам'ятаю вже там, хто там був тоді з офіцерів. І там проводили нараду якусь з військовими. А ми були присутні на цій нараді <clears throat> по плану оборони Ахтирки. Я сидів збоку на, стіль, на, на стільці і говорю: слухайте, хлопці, можна вам ще слово своє сказати? Кажуть, ну, говоріть. Дивіться, я живу на цій території все своє життя. Вона має такий, таку характеристику. А цей був офіцер, він був з Десни, з Чернігівської. Ця територія має такий рельєф. Давайте їх розглянемо. Де тече річка Ворскла? Де її можна переправитись? Водна преграда – це завжди преграда для противника. Як її можна, як може противник це, як може ми використовувати, як противник це може використовувати? Якщо, які точки, які, які після Луганська, Донецька можуть бути точки, ну, важливі для нього, для захвату? Харків. Пам'ятаєте Харківську Народну Республіку, попитки створення.
Було.
Як найкраще, як найкраще, як найкраще, умовно кажемо, противник може спробувати відрізати Харківську Народну цю республіку, якщо вони її будуть утворювати, відрізати від, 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 від е, іншої частини території, по річці. Кордон по річці, мости, захват мостов, в тому числі доходимо до, сюди до Сумщини, Ворскла, будь ласка, по Ворсклі, Кліментова, Ахтирка і пішли Котельва, а туди пішли по річки і спокійно відсікається частина Полтавської, Сумської, Харківської області. Це може бути чи не може? Може. А тепер давайте уявимо, як він може захватити Кліментова. Він піде лобом, лобову атаку через Писарівку, через е, е, там інші населені пункти, через Кіріковку на Ахтирку, знаючи, що дві військові частини стоїть тут. Ну, я би на, на його місці в лобову атаку не йшов би. От навіщо? Ну, якщо можна, ось дивіться, є одна дорога, є друга дорога, він заходить в Тростянець і обходить вас з фланга, без жодної жертви, без нічого, бере вас в кільце і змушує вас або відступити, зберігаючи свої сили і средства, або, ну, здатися, грубо говоря.
Цей командир, а можете підійти на це все на карті показати? Я підійшов йому так, пальцем показав, дивіться. Він каже, тоді я пам'ятаю його вираз такий. Він каже: "Ёб твою мать, я извиняюсь, но з пісні слов не выбросишь", каже. А ми, блядь, все наше танкове подразделение поставили на Охтирку. Поставили по цій дорогі на Кіріковку. І закопали там десятки танків. І встречаємо противника. А противник може зайти з фланга і все. Каже, а можете нам, а можете нам очно, очно показати цю всю, ну, дорогу?
З мінімальними втратами.
Кажу, поїхали. Сідаю на Б Т Р, прервали нараду. Сіли, поїхали на Тростянець, з Тростянця по цим дорогам. Виїхали фактично до кордону з Російською Федерацією по асфальту. Кажу, тут нема ні одного військового. Ні одного. І вся танки, вся, вся ця колона обходиться в течение двадцати п'яти-тридцяти минут. І підходять до Кліментовського моста. Мост навіть не замінірований. Мост навіть не охороняється. Бо вони думали, що вони для того, щоб до моста дійти і до Кліментова, де зброя, там, склади і все остальне, треба пройти цей ешелон танків. А оказується, треба збоку зайти і все. І потім приїхали, продовжували нараду. І він каже, так, давайте щось робити, давайте щось думати. І нас тоді ще попросили, каже, слухай, ну якщо я, ну знову ж таки, я буду говорити, як воно є. Він каже, якщо я буду зараз наверх доповідати, що там прийняли неправильне рішення, то танк розмістити. Ну, почнуть там виясняти, там, хто крайній винуватий. Давай, каже, так, давай, ми бачимо ошибочну цю штуку. Значить, від вас, від самоврядування требується наступне. Збираєш там хлопців всіх своїх, які тебе є. Є такі там готові, да, є. Значить, берете, їдете на, на ті дороги, знаходите якісь там кунги, знаходите якісь там палатки військові, там, якісь масксети. Починаєте, ми там визначилися, в якому лісі, де там можна зробити це все. Робите там блокпости, робите там прикриття руху бетонними блоками, робите там в лісі якусь імітацію, імітацію. Костри палите, там, натягуєте сітки, бо сто процентів, говорить, ну, ворог ходить, дивиться, їздить, ну, наблюдає за цим всім. Каже, ви робите просто двіжняк, щоб ви просто побачили, що там щось, движення є і так далі. І ми тоді, я пам'ятаю, ну не пам'ятаю, місяць чи два місяці, там на тій дорозі почали робити ці всі речі.
Так коли було?
чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий, ну чотирнадцятий чи п'ятнадцятий, коли там було чотирнадцятий. От, осінь якраз. Здається, якщо не помиляюсь. Чи весна. В общем, ну, і ми там просиділи днем і ночі. Круглосуточно дежурили. З нами приїхали раз, подежурила поліція, постояли з нами півдня, і ми поняли, що це самий надійний союзник, який тільки може бути. Який тільки що, зразу ми їх побачимо, їхні п'ятки, і більше бачити їх не будемо. Тому хлопці стояли, причому я хлопцям казав, ми знайшли бронежилети перві, каски знайшли, там щось там. І хлопцям казав, ну у нас не було зброї взагалі. Хтось брав з дому ружьо у вигляді АК, хтось брав палку якусь, хтось муляжі брав якісь там з віка, де те саме, із, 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 із школи ті, там, а, а, автомати. І стояли, просто там ходили, дежурили, палили костри, і там тут товклися на той дорогі. Але що, що я за неї запомнив? Бо я пам'ятаю, що цей розгляд із реальним бойовим офіцером конкретної карти, Він чітко визнав, що це, ну, правильна річ закрити ці дороги. І тому, коли напередодні окупації Тростянця я їздив, не пам'ятаю, це було на, на початку лютого. Спочатку їздив, ні, навіть, навіть раніше, в січні, по-моєму, восьмого січня було прийнято рішення про створення Т Р О в Охтирки. Я спочатку поїхав в Охтирку. Нас збирали на нараді, голова адміністрації Клизуб говорить, що, значить, ми створюємо тут Т Р О, бла-бла-бла. Ну, я ж думаю, зараз почнуть це хоч щось розказувати, як воювати. Значить, хлопці, ми вас створили, гроші треба. Для чого гроші? Ну, ремонти будемо робити. Я говорю, які ремонти? Ну, там же ж приміщення ми дали, там, чи мер Охтирки дав, дав приміщення, а воно негодне і так далі, там на ремонт робити. Зима, січень місяць. Я говорю, який ремонт треба робити? Ну, там вікна треба міняти, підлогу бетонувати, опалення нема, освітлення нема. Тобто, я говорю, у вас є чотири стіни, ви хочете зробити, ну, Т Р О, тобто Т Р О з цього, а точно, ну, ці офіцери повинні цим займатися зараз. Я тоді на нараді, є відеозапис навіть цієї наради, телебачення тоді знімало, я тоді сказав, слухайте, у нас в Охтирці, в Охтирці, в Тростянці, от у нас є ця будівля бившої адміністрації, є сусідня будівля колишньої міської ради. Там розміщується десь чоловік, ну, десь сорок-п'ятдесят може, може працювати. Заходьте, працюйте. Я вийду, залишу вам з кабінету комп'ютери, ну, там опалення, там освітлення, там все є. Ну, заходьте завтра і розміщуйте там Т Р О. І з завтрашнього дня займайтеся не цементом, а навчанням, там, формуванням, обученням, е, скажімо так, злагодженням і так далі. Ти нічого не розумієш, війни не буде, це херня, ми там все будемо зараз ремонтувати. Значить, командиру задачі, ти тодішньому командиру Т Р О, який там був на той час тоді призначений, значить, давай, собирай гроші, там їздь по громадам. І він дійсно місяць їздив і до нас приїжджав, дайте гроші на цемент, дайте гроші на труби, дайте гроші на ще щось, а не, а не якимсь злагодженням всім іншим. Попитки показати карту і комусь об'яснити ці всі речі. Мені сказали, слухай, ну що ти розказуєш? Е, я говорю, давайте ми створимо. У нас є, в мене, говорю, є десь порядка ста чоловік, десь, ну, реально людей, які готові реально, ну, воювати. Ну, слухай, ну, ми спочатку створимо е, Т Р О, а потім створимо аж Д Ф Т Г, і це буде аж в квітні. І губернатор про це казав, і ці люди це казали, і так далі. Я говорю, хорошо, де нам, якщо, якщо вдруг щось буває, де нам зброю отримувати? В Черкасах. Я говорю, а ви розумієте, що я до Черкас не доїду навіть? Я говорю, якщо я доїду до Черкас, я сюди вже не повернусь. Бо, ну, ворог не буде йти, ну, в нинішніх умовах ворог, ворог йде на марші, ну, я розумію, що він мінімум кілометрів двадцять-тридцять пройде за день, мінімум. Як показала наша, наша контратака на Харківщині, що наші пройшли за два дні п'ятдесят кілометрів. Тобто в умовах атаки, да, тобто, це ж не буде прогулянка, там село захватили і вони стали. Кажу, тому ви розумієте, що так не може бути? Ми не тримаємо зброю. Де отримаємо обмундирування, ну і так далі. Ну, коротше, От. Е, потім були мої поїздки до губернатора, так само. Поїхав, відкрив йому карту. Кажу, слухай, закрийте ці дві дороги. Це дорога на Семереньки і далі границя, і дорога на Писарівку, там далі границя. Закрийте їх. Нічого не буде. Бо двадцять першого лютого був безпековий форум в Києві, де були Галушкін, де були Хомчак, де були там купа різних командирів. Я до них прийшов з картою, кажу, ну дивіться, я, може я щось не розумію. Я, я не говорю, що я, я там сумніваюся в ваших там військових знаннях. Але дивіться, ось тут ситуація, а тут ось є люди, да? В Сумах там щось є. В Лебедині я навіть не знав, що на той час, що там щось є. Кажу, а тут відкрито. А далі дорога на Лебедин пряма. А з Лебедом фактично виїжджаємо на Полтавську е, область, заходимо туди вже на Лохвіцю, а далі пряма дорога на Борисполь, на Київ. І там великих міст перед Борисполем, ну Борисполь. Інших великих міст немає, там села одні. Причому там навіть, там навіть місцевості немає нормальної, де можна захищатися. Там нема, там ровно як, як в Ха-, на, на Харківщині. Кажу, якщо тут зараз буде якесь вторгнення, то ну, буде неприємності. Слухай, ну, давай, успокойся і так далі. Тому е, двадцять четвертого стало дійсно, от, знаєте, от, ну, для мене було перше, твою мать. Ну, ну казалося ж. сто п'ятдесят разів казалося. Коли мені кажуть, сюди сунуться, по цим двом дорогам йдуть дві колони. Потужні колони, там, по сто з лишнім одиниць техніки. Ну, знаєте, от, от відчуття, перше відчуття це, думаєш, блін, ну, ну, ну що я должен був ще зробити, да, так, щоб людям ну, довести це. Ну, блін, якщо, якщо б щось зробили. Але ми, слава Богу, що ми двадцять другого, здається, лютого, чи двадцять третього навіть, виїжджали, я, начальник поліції, слава Богу, тоді був міняємий начальник поліції, адекватний, і зам керівника військкомату. Він там десь, десь був в АТО, десь трошки був. Кажу, давайте проїдемося, подивимося, де ми самі можемо, в випадок чого, ну, подивимося на територію, де ми можемо, ну, завалити, призупинити, якщо буде. От самі, давайте, наші, наші дії. І ми реально день проходили, день по цим двом дорогам, подивилися всі ліски, можливість цих дерев падати, якщо вони падуть, то чи буде об'їзд справа, сліва і так далі. Тобто на території повинно треба вибрати місця, де противника можна зупинити, і що можна для цього зробити, щоб підготувати, скільки нужно людей, щоб це зробити. Ну, тобто оцінити можливості території фізичного, фізичної перешкоди. Ти настроїш зараз, да? На, на шістнадцятому у нас? Фізичної перешкоди противнику. І ми, слава Богу, визначили, знайшли місця, де дійсно можна було. І ми перше, що зробили двадцять четвертого, я відправив туди людей з бензопілами валити цей ліс. А ті, що зібралися в залі, у нас в актовому сто людей, там може сто п'ятдесят було людей. Я кажу, так, хто, хто з пілами, хто вміє працювати? Я, я, я. Давай, швидко, сідаємо в машини і погнали. Бігом, поки там, давайте, валимо, тому що це зупинить як мінімум, дасть нам якийсь певний час.
Е, На жаль, ми, ми одну дорогу, на щастя, завалили, і там колона зупинилася на пару днів. А друга колона пройшла, ми, ми просто фізично не встигли. Тому що коли хлопці приїхали, вони вже фактично бачили нос колони і гуркотіння, і там, ну, упало одне-два дерева, воно, ну, нічого не, не, не зупинило і так далі. І хлопці відійшли. Друге питання, добре, коли ми вже дізналися, знаєте, треба знати, е, е, скільки проти тебе противника. Тобто, якщо проти тебе противника, там, умовно кажемо, там, дві-три одиниці, якась розвідка, якийсь там підрозділ висунувся, умовно кажемо, там, е, ну, на якомусь там їхньому, як називають, рейс, да, рейс, там пару рейсів, там ще там Б Т Р якийсь і так далі, то, ну, я вважаю, що з ними можна протидіяти, і там, і тут, і тут будуть як актуальні коктейлі Молотова, і ружья охотничі, що хочеш.
Рейд, рейс.
Можна влаштувати засідку, подумати, де її влаштувати і так далі. Якщо ти маєш колону сто, сто одиниць, то ніякі коктейлі Молотова ти не спієш туди дійти і тебе просто там знищать, і все. Це просто, ну, жертвувати людьми. Тому, коли ми побачили, і вже, ну, не побачили, а знали, скільки кількість заїжджає в Тростянець, да, і реально, що там їде і так далі, то перше питання – це як цих всіх активістів, які зібралися, не зараз, бо я ж розумів, що зараз їх спалять, бо я ж я зрозумів, що і розумію, що на кожній території є якісь, якісь колаборанти, да, які територію певний час зливали, які там формували якісь списки е, активістів, які, я бачив, як ми, тут зараз сидить під слідством один діятель у нас е, проросійський з партії «Наш край» Курпіль. А тут люди збиралися, а воно там стояло там на, на, этой, на, на Ніві через дорогу і знімало на телефон всіх, хто заходить, ну, всіх активістів, які йдуть сюди в будівлю адміністрації. Для чого? Щоб цих людей завтра по одному виловити, і вони були б росіян, скажімо так, ну, грубо говоря, перві пленники були б тут Тростянце. Тому перша задача була їх убрати відсюди максимально, що робити, озброїти, максимально злагодити їх з комунікацією з військовими підрозділами і подумати, чим ми можемо допомогти в цих умовах. Да? Ми попробували отримати зброю в Сумах, ми її не отримали, бо хлопці поїхали на Суми, одна, одна група поїхала, три автобуси за зброєю, не отримали нічого, там тікала тоді артяга тікала, всі тікали. І вони повернулися після обіду вже без нічого. А ми поїхали на Лебедин і е, спробували там, бо там я знав, якраз я позвонив голові, він каже, що воєнкомат не втік, на місці, спробуємо зброю, тобто приїжджай. Тобто, і от ми туди поїхали, а як оказалось, там ще й десантники зайшли, там за пару днів до, до окупації. Да? І перше, що зробив голова, каже, поїхали в штаб до десантників, познайомимося, може ви чимось будете корисні. І коли я зайшов, представився, хто що, це була вісімдесят перша бригада, от, представився, він каже, слухайте, ви з Тростянця? А він місцевість не знає там взагалі, які села, де, що. Він каже, ну йди до карти сюди.
Можеш показати, де вони заходили, і де вони, ну, де там, що. У вас є інформація з цього села, з цього села, з цього села? Кажу, у мене є інформація з кожного села, де вони стали, де вони посрать пішли, де вони зараз там спать будуть, ну, збираються, де вони розставляють техніку. Откуда у вас? Я говорю, у мене, ну, є, у мене дзвонять люди, в кожному селі є люди свої, да, які дзвонюються, моніторять ситуацію і так далі. І як виявилося, саме важне — це мати інформацію, максимальну інформацію, бистру, точну, не ту, що там диркнув танк, да? Ну і диркнув він, ну і що, що він диркнув? Або там, я бачу, там, я моніторив всі соцмережі зразу, там група створювалася, і там молодь там всяка почала, десь бахнула, тільки що бахнула, а де, а що? Ну, ну, я їм писав, ну, не флудіть, да? не, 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 дайте, де стоїть, статично, там, час, два, три, там, в якому будинку вони поселилися. Оце важна інформація. А інше це все от просто забиває і все. І тому ми, я їм розповів всю ситуацію, скільки там заходять, де заходять, де завалили і так далі. От. А вони якраз час підрозділу свій відправили на Суми, на Артягу. І як виявилося, йому інформація була дуже потрібна ця. І ми вже зібралися уїжджати. Він каже, ви куди? Кажу, ну будемо зараз на Тростянець побувати, получаємо якусь там зброю і якось будемо назад там. Ну, в моєму уявленні теж, знаєте, знаєте, як от бурлить у кожного, там твій дом, там твої рідні, близькі залишилися. Ну, ти мусиш лізти туди і там щось боротися. В нашому розумінні війна, ну, та війна, знаєте, як ми по фільму надивилися, ура, вперед, командири і так далі. А зараз війна друга. Він каже, стоять, подожди. Це, ну, що, що ти зараз? Ну, ти положи зараз людей, далі що? Мені зараз ти нужен тут во. Ми зараз можемо їх просто, ну, закритися тут плотненько і плотно їх лупити. У мене є там Ското САУ, у мене там є другі підрозділи і так далі. Тобто ми, наша задача організувати цю оборону, не пропустити їх далі. Давай так. От тобі є дзвонки на телефон. Мені з кожного села там кожні п'ятнадцять-двадцять минут, що де рухається, як куди вони рухаються і так далі. Ну і таким чином ми, получивши там тоді з воєнкомата чотири автомата, хлопці наші получили, ще дали нам п'ять штук сім шістдесят два без патронів. Ми потім два дні з ними обходили без патронів і віддали їх назад воєнкомату. А у нас чотири автомата було. Оце хлопців поставили там, грубо говоря, собирати в Лебедині тероборону першу, щоб, ну, патрулювати місто. От, і вони допомагали теж, Касьянов Анатолій в тому числі. А інші сиділи, чекали зброю, і сидять, ж, ми ж хочемо додому. Ну, вже, я дивлюся, вони нудяться. Ну, вони, я те бачив інформацію, да, про них була карта, знав скільки. А вони сидять, вони не знають цього всього. Кожен не розкаже, що слухайте, пацани, заспокойтеся і виконуйте команди. Вони сидять день, два нудяться, ми хочемо додому. Я говорю, тоді так. Тоді, якщо додому, ви розумієте, там, да, рідні, близькі, все, але на якісь секретні квартири, на до друга, тобто давайте, не, ну, кожен повинен зробити так, щоб зберегти себе. І ваша задача – очі і уші. Все, що відбувається, ви чуєте, бачите, і мені на телефон, не дозванюйте з смс-кою, вайбером, там, ватсапом, чим, чим завгодно, напишіть, де або через когось, якщо якась там ситуація, передавайте. Тоді ваша задача туди, їжджаємо. Привіз їх сюди в Тростянець, привезли їх сюди, вернули назад там часть людей, часть залишилася в Лебедині.
І Анатолій залишився. І ми тоді вернулися назад в Лебедин. Ну і, по суті, почали моніторити територію, днем виїжджали, лазили по селам, дивилися, де що відбувається, вплоть до того, що бачили, де їхня техніка там зупинилася, поламалася. Спочатку, знаєте, яке бажання, ну, зупинився поломаний Б Т Р, якийсь там командний. Да. Спочатку задача, блін, ну, приїжджаю до нього, кажу, слухайте, ми тільки що з сел, е, значить, колона пройшла, на Лебедин не пішла, в сторонку пішла на Мартинівку, на Олешню, туди, на Полтавщину. Ну, я так розумію, зараз уже, аналізуючи їхні дії, я так розумію, що у них, я трошки звук включу, тому що виставу нарада, а ми зупинимося. Це дуже важливо. Я так розумію, що у них не було в самих задачі вступати в бойові зіткнення. Вони обходили. І те, що було там в Охтирці в перші дні, за що Охтирка отримала героя, це була розвідгрупа, яка в'їжджала в Охтирку і там нарвалася. Ну, на... Вони думали, що всі потікали і там військові, як, як в Сумах. Тому вони просто рвалися на Полтавщину туди далі, через, через села, рвалися на Полтавщину і далі пробити дорогу на, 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 на Київ. І ми побачили, рухаючись по селам, що багато їхньої техніки десь там брошеної, поломаної, там, я не знаю, що там з нею случалося. Топливо, топливо в одному закончилось танки, банально, керосинове, там этот самий якийсь танк, не пам'ятаю модель, казав, що там ну, керосиновий якийсь там є. От. І в итоге, в итоге ми приїжджаємо до нього, він каже, а можете мені на карті, де вони? Ну, опять же, йому нужна інформація. Фото є у вас? Да. Кожне фото кожного танка. Що там є? Подивилися, де, ага. Забираємо, не забираємо. Уже навіть заходилися, уже навіть заходилися, заходилися е, навіть їхати забирати з ними, з десантниками. Але коли побачили, що знову йдуть колони, ну, звісно, це, він каже, можете їх якось максимально знищити. Все, що є, давайте, щоб ворогу не дісталося. Бо бачимо, колона одна за одною йде, а це була та колона, що там прорвалася тоді вже через завал, тоді в Семереньках і так далі. Тому задача була, що можна було палити, що можна було знищувати максимально. Ну і задача була вооружати людей, які мають патріотичні настрої і, скажімо, готові боротися.
А чим палили?
Чим, чим, чим можна? Бутилка і пішло. От, тому е, така історія. Перші дні взяли у хлопців дві гранати було на, там, на, у е, тих самих десантників.